Сьогодні мені випала така місія розповісти вам, що таке поліомієліт. Поліомієліт – це гостра інфекційна висококонтагіозна інфекція, яка викликається поліовірусами і протікає з ураженням нервової системи у вигляді в'ялих парезів та паралічів. Ця хвороба відома дуже давно. Про неї знали ще в Древній Греції, в Єгипті. Вперше про цю хворобу описали в літературі в тисяча вісімсот сорок сьомому році. Дуже активно цю хворобу у дітей вивчав німецький ортопед Гейне, а в тисяча вісімсот дев'яностому році шведський педіатр Медін. Тому ця хвороба має ще таку історичну назву, вона називається хвороба Гейне-Медіне. Окрім того, поліомієліт ще називають дитячим спінальним паралічем. Чому? Тому що частіше він виникає у дітей, а саме у дітей до п'ятнадцяти років, а в цій категорії найчастіше у дітей перших п'яти років, а за останніми даними навіть від трьох місяців до п'яти років. Чому спинальний? Тому що частіше уражаються мотонейрони спинного мозку, які в послідуючому викликають клінічно вялі паралічі чи парези у дітей до п'ятнадцяти років. Цю хворобу активно вивчали протягом багатьох століть, шукали можливості боротьби з цією хворобою, от, і е, вдалося ліквідувати поліомієліт тільки тоді, коли, коли була винайдена вакцина. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Джонсон Солк, він вперше винайшов інактивовану вакцину проти поліомієліту, а в тисяча дев'ятсот шістдесятому році Альберт Сейбін впровадив живу оральну вакцину. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, щоб ви розуміли, в Україні щороку реєструвалося біля чотирьох тисяч випадків поліомієліту, особливо серед дитячого населення. І тільки в п'ятдесятих роках, коли була впроваджена активна вакцинація, вдалося подолати цю хворобу. Цією хворобою опікується Всесвітня організація охорони здоров'я. І враховуючи, що ця хвороба, вона висококонтагіозна, вона дуже швидко поширюється в суспільстві, вона може викликати епідемію і чинить дуже великий такий, велику загрозу охороні здоров'я. Тому в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Всесвітня організація охорони здоров'я, вона проголосила своєю метою ліквідувати поліомієліт в усьому світі. Дякуючи багатьом зусиллям тій проведеній роботі, яку провела Всесвітня організація охорони здоров'я, і дякуючи тому, що була можливість вакцинувати населення, їм це, власне, і вдалося побороти поліомієліт в усьому світі. Але на сьогодні, щоб ви розуміли, є країни, в яких м, ем, зберігаються дикі штами поліомієліту. Це такі країни, як Індія, Пакистан, Сирія, Ізраїль. М, У тис- дві тисячі другому році Україна отримала міжнародний сертифікат країни, вільної від поліомієліту. Але на сьогодні, щоб ви розуміли, є м, м, така велика міграція серед населення, да? Не повністю всі верстви населення охоплені вакцинацією. У нас на Черкащині, наприклад, е, є місто Умань, куди приїжджають паломники для святкування свого свята, тому є ризик завозу цієї інфекції і в Україну, і в тому числі і в наш регіон. Е, Всесвітня організація охоло- охорони здоров'я в дві тисячі чотирнадцятому році, е, вона зробила такий допис, я хочу вам його дослівно зачитати. Допоки у світі залишається хоча б одна інфікована дитина, ризику зараження поліомієлітом піддаються діти в усіх країнах. двадцять четвертого жовтня Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила Всесвітнім днем боротьби із поліомієлітом. А, е, трішки розкажу вам по поліовіруси, якщо це актуально. Значить, поліовіруси – це, м, віруси, які відносяться до, м, пікорнавірусів, до роду, е, ентеровірусів. По суті, це кишкові, е, віруси. А, Вони, м, дуже стійкі в природі, е, в воді зберігаються до ста діб, у фекаліях, випорожненнях до шести місяців. Е, Єдине, чим можна їх інактивувати, тобто обеззаразити, це ультрафіолетове опромінення, це користування, м, засобами дезінфікуючими і це, е, кип'ятіння. А вірус попадає від хворої дитини, м, до здорової, а вірусоносієм може бути також дитина, яка не буде хворою, або від хворої дитини чи віру-, вірусоносія, м, попадає до здорової дитини. М, е, Шляхи передачі, е, м, повітряно-крапельний і фекально-оральний. Значить, е, вірус попадає в носоглотку або, е, в кишково-шлунковий тракт. Він активно там, м, розмножується в лімфатичній системі. В лімфатичній системі, е, вірус активно розмножується, ос-, особливо в лімфатичних вузлах, і попадає до, е, в кров'яну систему. М, Виникає стадія вірусемії, тобто активне запалення в крові. Далі вже з крові вірус попадає і в центральну нервову систему.
Попавши в центральну нервову систему, залежно від того, яка структура мозку перша зустріне цей вірус, відповідно буде і клініка. Якщо це оболонки головного мозку, ми матимемо клінічну справу з вірусним серозним менінгітом. Якщо такий хворий буде обстежуватися, буде проведена люмбальна пункція, то в лікворі ми теж можемо направити ліквор на дослідження в лабораторію і е, може бути такий випадок, що буде виділений вірус поліомієліта. Наступне глибше в структури мозку – це може бути ураження черепно-мозгових нервів. І перший такий нерв – це лицьовий нерв, який інервує м'язи обличчя, і наше обличчя симетричне. Але коли уражає, уражується ядро, е, рухове ядро лицевого нерва, тоді наше обличчя не стає несиметричним, і ми кажемо, і ви бачите таких хворих, перекос обличчя. Тобто сторона, на якій ураження лицевого нерва, вона просто не буде працювати, не буде наморщуватись лоб, не буде закриватися повністю око на стороні ураження, буде зглажена носогубна складка. Такий хворий дитина скаже: мама, а я не можу, наприклад, пити, у мене виливається їжа з рота. Це буде неврит лицевого нерва, який може спричинити поліовірус. Наступна група черепно-мозгових нервів – це каудальна група, це від дев'ятої по дванадцяту пару, це так звана бульбарна група ядер. І чим вона насторожити повинна нас? Тим, що тут є представництво ковтання і представництво дихання. Якщо дитина скаржиться, що я не можу, наприклад, ковтати, або коли я ковтаю, я поперхуюсь, це повинно завжди насторожити. І друга важлива тут функція дихання, коли дитина перестає дихати, тому що вірус поліомієліта, він проникає саме в ці структури. Звичайно, це вже тяжка, тяжкий стан, і це відділення анестезіологів інтенсивної терапії, це штучна вентиляція легень. Наступні структури – це спинний мозок. Тут у нас, ви всі колись вчили, мабуть, можливо, анатомію, і на розрізі спинний мозок, він має форму метелика. І от в передніх рогах спинного мозку там знаходяться мотонейрони. Це рухові клітини, які забезпечують наші рухи. Коли вірус добирається поліо саме туди, то виникають так звані вялі паралічі. Простими словами, що таке в'ялий параліч? Е, мама скаже, прийшовши до лікаря, що е, ви знаєте, моя дитина не може стати на ніжку, моя дитина не може піднятися з положення сидячи, моя дитина не може встати і піти, не може бігти, не може йти сходами. Це завжди насторажує в плані в'ялого параліча. На медичних термінах, що таке вялий параліч? Ну, є м'язи. М'язи, вони інервуються нервами, так?
Коли порушується іннервація в зв'язку з поліовірусом, м'яз не іннервується. Тобто тонус у самих м'язах, він або знижується, і ми говоримо про гіпотонію, або ми його взагалі не бачимо, цього тонусу, і це буде атонія, це вже важкий стан. Наступне, що ми оцінюємо, це рефлекси. Всі ви ходили до невролога і, мабуть, вам всім перевіряли рефлекси, от, ну, наприклад, колінні. При поліомієліті, при вялому паралічі ці рефлекси або різко знижені, це буде гіпорефлексія, або взагалі вони зникнуть, буде арефлексія. Наступне, що характерно для вялого параліча, це ми оцінюємо рухи, активні рухи. При вялому паралічі наступає рухи активні, вони зменшуються, гіподинамія, і саме важке – це адинамія. Дитина взагалі не може рухати ураженою кінцівкою. Ну і на кінець четверта ознака вялого параліча – це м- атрофії. Коли кінцівка уражена не працює, м'язи не працюють. Тоді м'язи вони просто зменшуються в об'ємі, і ми кажемо, що вони, ну, вони наче всихають, вони зменшуються в об'ємі, вони атрофуються. Оце чотири такі ознаки, які характерні для вялого параліча. На сьогодні це дуже важливо. Чому це важливо? Тому що це в подальшому інвалідизація. Якщо ураження десь одної третьої нейронів, виникають парези, це більш легкий стан. А якщо мова йде про три четвертих десь ураження нейронів нервової системи, саме моторних нейронів, тоді наступають тяжкі паралічі, які, на жаль, приводять до інвалідизації і до порушення життєдіяльності дитини. На сьогодні в нашій області проводиться моніторинг всіх цих станів. Наш обласний заклад, обласна дитяча лікарня визнана як таковою, куди скеровуються от діти з такими станами. Залежно від важкості стану, дитина може поступити до неврологічного відділення, або, якщо вона потребує, скажімо, інтенсивної терапії, штучної вентиляції легень, чи, чи лікування якихось ускладнень, які можуть виникати при поліомієліті, вона госпіталізується до відділення анестезіології інтенсивної терапії. Основне, що би я ще хотіла вам сказати, те, чого ми повинні і вчити наших дітей дотримуватись в побуті. Це засоби особистої гігієни. Якщо поліомієліт передається повітряно-крапельним шляхом, то, безумовно, це масковий режим. Особливо в час, коли є спалах гострих респіраторних хвороб, грипу, особливо дотримуйтесь маскового режиму і привчайте до цього своїх дітей. Наступне. Шлях це фекально-оральний. Значить, навчитись мити руки.
Е, навчитися мити е, те, що ми їмо, овочі, фрукти. Навчитися не пити сирої води, треба обов'язково її кип'ятити, тому що вірус поліомієліту, я вже говорила, він у воді зберігається до ста діб. І е, навчитися, особливо діти, навчитися мити іграшки, тому що діти з цими іграшками можуть бути на вулиці, вдома, вони можуть забруднюватись, а це дуже важливо, тому що це ж знову-таки фекально-оральний шлях передачі інфекцій. Ну і е, на сьогодні, е, згідно алгоритму дій, який розроблений в нашій області, нам вдається моніторити всі ці випадки. У минулому році в нас було два таких випадки, вони були підозрілі як на поліомієліт, але в процесі обстеження е, вірус поліо не знайдений, тому діагноз поліомієліту вялого параліча, відповідно, був виключений. В цьому році, з початку року, ми вже маємо три таких підозрілих випадки, вони теж обстежені, от, і, слава Богу, поліо ми не виділили. Ну і основна, звичайно, основне в профілактиці поліомієліту – це вакцинація. На жаль, вона в нашій області не, не повністю ще якби завершена, є деякі проблеми з нею, але я думаю, про це вам буде більше говорити наш імунолог Лілія Івановна Назаренко. Але основна профілактика – це вчасна вакцинація проти поліомієліту згідно національного календаря щеплень, тому що специфічного лікування поліомієліту не існує, проводиться тільки симптоматична терапія, тобто купування больового синдрому, жарознижуючі, ну і в послідуючому це, звичайно, реабілітація, яку будуть потребувати ті паралічі і парези, які будуть залишатися.